Мої вітання усім глядачам та підписникам каналу «Сейчас». Я Олена Кирик і рада вітати на стрімі разом зі мною речник Української добровольчої армії Сергій Братчук. Пане Сергію, рада бачити. Дякую, що разом із нами.
Слава Україні, слава силам оборони, вітаю.
Героям слава! Традиційно нашій глядацькій аудиторії зазначимо, коли ми записуємо це відео. На календарі у нас друге січня, дев'ята майже ранку. І, ну, власне, хочу почати традиційно з того, як почався рік для південних регіонів нашої країни.
Він був складним, тому що ворог продовжував обстріли як ніч проти тридцять першого грудня, і, власне, і з тридцять першого на перше січня ворог також атакував і Одесу, і Одеську область, зокрема, і інші південні терени нашої держави. Це е, удари по енергетичній інфраструктурі, портовій, припортовій інфраструктурі, тому очевидно, що на сьогодні ворог максимально тисне на наші південні терени для того, щоб максимально зменшити можливості як логістики, так і функціонування наших експортно-імпортних коридорів, якщо ми говоримо про портову, припортову інфраструктуру. І, власне, також було зафіксовано знову атаки на цивільні судна, які працюють відповідно з портами Великої Одеси, не дивлячись на прапори, не дивлячись на те, що е, мова йде, наприклад, про зернові або мова йде про олію. І, відповідно, ворог, е, бачимо, таку стратегію буде намагатися продовжувати і надалі. Ну, це стосується активності таки ворога і Південного фронту, в тому числі, якщо ми говоримо про Запорізький відтинок, то ситуація дійсно, вона сьогодні вписується в ту парадигму, яку ми з вами відзначали наприкінці двадцять п'ятого року, що війна продовжується. Росіяни на сьогодні, не дивлячись на ознаки навіть стагнації їхньої економіки, максимально будуть намагатися використати всі свої спроможності, які на сьогодні ще залишаються, для того, щоб максимально активно діяти на фронті, застосовувати відповідні удари по тилу, умовному тилу, звичайно, для того, щоб витиснути з ситуації максимально, що вони на сьогодні можуть, в тому числі там спробувати захоплювати, окуповувати території і знищувати при цьому нашу інфраструктуру. Тому що, що стосується інфраструктури, то на сьогодні, наприклад, по Одесі ми бачимо, що ті удари по енергетичній системі, енергетичній інфраструктурі, вони і наразі залишаються наслідки не без теплопостачання та енергопостачання кілька десятків мешканців як міста, так і області Одеської, зокрема. Ми говорили про те, що удари наносились по важливих енергетичних об'єктах Одещини, зокрема, це знову-таки мова і про критичку, ну і навіть, власне, такий факт, що електротранспорт в Одесі до цього часу не функціонує. Сьогодні працюють лише автобусні маршрути. Відповідно, це говорить про серйозність наслідків і про серйозність тих ударів, які ворог наносить. Звичайно, Протидія сьогодні, про неї в деталях розповідати ніхто не буде, вона відбувається. Якщо ми говоримо про повітряні атаки, ворога масштабується ешелонованість засобів протиповітряної оборони, але, власне, на цьому, як кажуть, далі вже точно без деталей, і ця робота стає більш ефективною. Але і ворог застосовує максимально все те, що в нього є. Ну і обрав тактику того, щоб гальмувати нашу економіку. Тобто постійні тривоги, по кілька там дронів можуть летіти по тій чи іншій локації, розвертатися в море. Тобто ворог намагається впливати таким чином через ці тривоги на призупинку певних наших процесів.
Плетенчук, спікер Військово-морських сил Збройних сил України, говорить про те, що територія Криму зараз стала джерелом постійної небезпеки для ударів по материковій частині України. Наскільки, якщо ми говоримо про тимчасово окупований Крим, побільшало повітряної небезпеки звідти?
Ну, власне, ці тенденції, вони не є ознакою там кінця двадцять п'ятого, початку двадцять шостого року. Що стосується ударних дронів, то переважна більшість з них летять, звісно, з території тимчасово окупованого Криму. Ми говоримо, що минулого року, наприклад, ворог відкрив якісь нові локації, зокрема там Кача, інколи Бахчисарай став з'являтися в цих локаціях, звідки запускаються герані або шахеди. Традиційно це Чауда. Знову таки, зразу, щоб розуміли наші глядачі, мова не йде про якісь стаціонарні установки, які ми визначили координати і сили оборони туди нанесли удар. Це мобільні такі установки, маневрові, які змінюють, скажімо так, ті чи інші позиції, постійно маневрують. Ну, власне, як і ракетні установки також в Криму, ворог максимально їх намагається переміщувати, не засвітити, хоча дуже часто це і не вдається зробити. Але взагалі ми відзначали з вами тенденцію і, пам'ятаєте, навіть сказали про те, що сьогодні, очевидно, можна говорити про Кримський фронт. Кримський фронт, на який ми теж маємо сьогодні вплив, в тому числі. Так, ворог загрожує ударними дронами, ворог використовує балістику з Криму, ворог застосовує тактичну авіацію, але саме в Криму. І якраз протягом минулого року, я сподіваюся, цей рік не те, що не стане виключенням, а буде підсилено цю роботу. Ми бачимо, як знищується система П П О російська, принаймні елементи дуже багато російської П П О в Криму. Ми бачили, що саме в Криму знищувалася, і дай Боже буде знищуватися і тактична авіація ворога, причому ще й на землі, в тому числі, і, звичайно, удари відповідні по енергетичній окупаційній системі в Криму, відповідно, і по тих складах логістичних, де знаходяться ударні дрони, для того, щоб якраз і зменшити вплив з території Криму, ворожий вплив на наші південні терени, саме вогневі засоби ураження. Тому Кримський фронт, ще раз підкреслюю, він є дуже активним на сьогодні. Ну і, власне, через повітряний простір Криму до Кубані української, тимчасово окупованої, летять нафтопереробні заводи, летять наші добрі комарики. Ви знаєте, що ця робота є дуже активною.
Пане Сергію, готуючись до нашої зустрічі, ще напередодні натрапила на матеріал, де, ну, наводяться думки військових аналітиків, які говорять про те, що ворог зараз активізував роботу за напрямком безпілотних систем у Придністров'ї. Мається на увазі російський контингент, який там перебуває, зараз активно працює із безпілотними системами. Що це означає? Чи з цього напрямку так само може найближчим часом, ну, з'являтися повітряні атаки?
Я бачу такі припущення. На сьогодні підтвердження даної інформації ми ще не отримали, принаймні і в публічному просторі це не обговорюється. Очевидно, чи може ворог використовувати подібні речі для провокації, тому що говорити про там повномасштабні, широкомасштабні наступальні дії з боку невизнаного Придністров'я щодо нашої території не доводиться. Хоча дійсно ми серйозно ставимося до усіх проявів і ризиків, викликів, які можуть звідти йти. От провокації з використанням там повітряних цілей цілком вірогідно можуть бути. Чи може це бути виробництво, відповідно, тих самих шахедів гераній на території так званого Придністров'я? Ну, чесно кажучи, я до цього ставлюся з величезним сумнівом, скептицизмом на сьогодні, тому що очевидно, що для цього, ну, я не знаю навіть, яку логістичну мапу треба прокласти, маршрути такі для того, щоб ці комплектуючі надходили до невизнаного Придністров'я, очевидно. Інформаційно дуже багато вкидань різного типу, відповідно, і я думаю, що це один з прикладів того, що сьогодні ворог намагатиметься застосовувати. Тобто російська стратегія створення джерел напруги, вона, звісно, стосується в тому числі і так званого Придністров'я. Очевидно, Еф ес бе там ніде не поділося, Еф ес бе може придумувати різні провокації, тому очевидно, що це ризик такий є. А от щодо використання там ударних дронів, я думаю, що це питання, ну, яке на сьогодні точно не є критичним і розглядати його так надзвичайно серйозно не треба. Можливо, хтось намагається трошечки і хайпанути на цій темі, в тому числі.
Угу.
Але інформаційні вкидання, ми ж з вами знаємо, їх дуже багато зараз, і Росія це буде робити.
Давайте поговоримо про, зокрема, російські інформаційні вкидання, так, і як вони представлялися. Я до чого? Про інформацію, яку російська пропаганда жваво обговорювала першого січня. Тема нібито атаки Збройних сил України на кафе та, кафе та готель у селищі Хорли, який, яке було захоплене Росією ще у двадцять другому році, це Херсонщина.
Я наведу, що говорять наші офіційні речники. Речник Генштабу Збройних сил України Дмитро Лиховій говорить, що Сили оборони України дотримуються норм міжнародного гуманітарного права. Вони завдають ударів виключно по військових цілях Р Ф, об'єктах паливно-енергетичного комплексу Р Ф та інших законних цілях. Це була ну, єдиний такий от офіційний коментар, який ми маємо з приводу цього від, ну, власне, Збройних сил України, від нашої сторони. Росіяни, ви бачили, що там накрутили про страшенні жертви серед цивільного населення, про удари помсти, які мають бути, і так далі. Що ви думаєте з приводу усієї цієї історії? В чому її небезпека, в чому небезпека російських інформаційних провокацій?
Ну, бачимо, що Росія в цьому плані активізувалася, недаремно по Придністров'ю невизнаному так само говорив. І це ще одна історія, яка є не просто сумнівною, є відверто фейковою, і я скажу чому. Ну, по-перше, давайте звернемося, як не дивно, на сьогодні до такого джерела, як Російське Міністерство оборони, яке в той день не засвідчило засобами протиповітряної оборони жодного літального апарату, жодного Б П Л А з боку України саме на цих теренах. І тут можна було б дійсно поставити крапку, тому що, враховуючи, що це було відзначення там зустрічі Нового року, ми розуміємо прекрасно, що боротьба з зеленим змієм не завжди вона на користь росіян, а там були представники, наскільки мені відомо, військових адміністрацій, окупаційних адміністрацій, відповідно. Ну, власне, перший, чию загибель підтвердили росіяни, був представник російського М В Д, там екс-очільник Каланчацького відділення окупаційного М В Д, відповідно.
Угу.
І далі подивіться, розбираємо по фактах, щоб зрозуміти очевидність цього фейку. Те, що там сталося, воно і так мало місце, мабуть, бути, але фейковість щодо участі України в цих процесах. Перше, територія закрита. Територія, на яку завжди пропускали лише за відповідними документами. І там, де знаходились російські військові постійно. Ми знаємо, що будь-які бази в курортній частині тимчасово окупованої Херсонщини, вони використовуються росіянами для розміщення своїх шпиталів, для розміщення своїх військових підрозділів, в тому числі. Такий фактаж. Далі, якщо ми говоримо про тих цивільних, які там начебто були, подивіться на список, і це явно представники російської окупаційної влади.
Угу.
Чи є вони цивільними, можливо, хтось так, але бачимо, що є і, перепрошую, мальчики в трусиках. Приклад одного з них я вже навів.
Що росіяни зробили? Почали зразу говорити, що це Україна, і не наводити жодних доказів, крім а, слів. І до цього часу їх немає. Збільшилась кількість постраждалих. А, сьогодні зникло, наскільки мені відомо з повідомлень, вже словосполучення, що це були цивільні, тобто нівелюється таким чином а, інформація, і, власне, з досвіду, а, там і про дітей може інформація за час певний зникнути. Вкидання було емоційне, розраховане відповідно на внутрішню аудиторію і начебто сигнали для відповідних медіа, інформаційних агенцій для всього світу про поганих українських військових. Очевидно, що Росія зараз потихеньку з цієї теми, якщо не, як кажуть, спригує, то буде якимось чином надавати, спробувати надавати їй якусь правдоподібність. Щось видумують, щось додумують, але головне ще раз, російські засоби П П О не фіксували там жодного літального апарату. Що це було? Людський фактор, чи хтось приніс якусь вибухівку, щось підпалив, ну це вже хай розбираються самі росіяни.
Це дуже сильно нагадує історію, яка сталася буквально за кілька днів перед цим із типу, так, атакою Валдаю, резиденції Путіна на Валдаї. Міноборони заявляло, і ви, до речі, про це в своєму телеграм-каналі слушно зазначали, одну кількість безпілотників, які летіли в тому напрямку, їх, здається, було вісімнадцять. Виходить Лавров з якогось дива говорить про дев'яносто один безпілотник, який атакує путінську резиденцію. Самі російські пабліки опитують місцевих мешканців навколишніх сіл, чули вони щось, не чули, говорять, жодних повідомлень про повітряну небезпеку не було, П П О не працювало. Далі вже за кілька днів цей російський фейк спростовують розвідувальні служби, зокрема Сполучених Штатів Америки та й, ну, решти, так, західних країн. Ми бачимо другий поспіль такий російський вкид. Навіщо це зараз робить Путін?
І, власне, ви нагадали мені про ще один випадок. Пам'ятаєте, в Криму, якщо не помиляюсь, мис Фіолент, коли начебто влучили е, наші, вірніше так, наші ударні дрони атакували дитячий день народження. Навіть відео шматочок якогось показали. Е, що сталося з, з тією інформацією? Пам'ятаєте, що там чи то в ресторан залетіло, чи в готельний комплекс. Е, що сталося з тим фейком? Він е, зник. Так, доказів жодних ніхто і не надав. І от зараз ці, ці паралелі мені згадалися. Чого до, хоче досягнути Російська Федерація? Вона не хоче продовження оцих мирних комунікацій на геополітичному рівні. Очевидно, і бачите, до, до цих фейків навіть щодо, я її назвав «Валдайська різня», відповідно долучилися і союзники Російської Федерації, ситуативні чи ні, але долучилися. Це і Об'єднані Арабські Емірати, що ну, цілком зрозуміло, бо це давній союзник Росії в арабському світі. Це і Індія, яка хоче ще дешевшої нафти, відповідно, я розумію, що не просто так. Хоче зірвати ці процеси. І як вони роблять це, як завжди, убого і недолуго. Тому що фейковість цих повідомлень дуже легко перевіряється технічно.
Мгм.
Навіть виклали, пам'ятаєте, напередодні якийсь там шматочок якогось контролеру, якоїсь плати передають там американцям. Я навіть мені американці, я пожалкував, що от вони стоять, вони не знають, що з тим робити, але мають тримати дипломатичний фасон, так, все це слухати і отримувати. І, як казав би Станіславський, не вірю. Ну, так росіяни поганенько грали. І це все можна перевірити знову. Це убогість їхніх дій. Але когось це має зачепити. Ну і, власне, всьому світові знову показати, що українські нацисти, бачите, вони проти миру, вони хочуть війни. Більше того, почали навіть звинувачувати наших союзників, європейських і партнерів, що це вони підштовхують Україну. І це е, західні спецслужби навіть все це організували, в тому числі. Зрив мирного процесу. Е, самі про це заявити не хочуть, вони ж миротворці, то треба звинуватити Україну. Очевидно, що це найголовніший мотив.
Але ж бачите, як і з Трампом, навіть перший фейк, він на нього не спрацював, тому що попри заяви, які були зроблені президентом Сполучених Штатів Америки, емоційні заяви, які були зроблені першими, потім були фактично спростовані тим, що він репостнув публікацію Нью-Йорк Пост, здається, де мова йде про те, що Путін набрехав ось про цю атаку. Як ви гадаєте, а якою далі буде і чи буде взагалі реакція американського президента на усі ці процеси?
Ну, щодо американського президента взагалі, якісь прогнози певні давати дуже важко. Залежить, я дуже часто це помічаю, як і ви, думаю, залежить від того, хто останнім у нього виходить з кабінету перед його брифінгами для е, медіа. От, і що він тоді буде говорити, очевидно, тенденція прослідковується. Е, але я вже сказав про те, що швидше за все ці всі фейкові штукенції, вони будуть нівельовуватися поступово, ну, скажімо так, зникати з публічного простору. Росіяни, як кажуть, підуть думати далі і щось вигадувати нове, очевидно. І це нове, воно навряд чи буде більш професійним, але тим не менше. Тут цікаво, як далі будуть розвиватися російсько-американські чи американсько-російські комунікації, і чи буде Трамп знову телефонувати своєму другу Путіну, який дуже хоче миру. Ну, вкотре кілька разів Вже Путін, м'яко кажучи, обдурив Трампа. І важливо про це американському президенту говорити. Вустами наших дипломатів треба правильно, але чи він дослухається. А от важливо знайти комунікатора, який буде Трампу доповідати все, що насправді відбувається, і як його друг Володя його дурить, це мало би відповідну реакцію і відповідний резонанс. Тому, я думаю, найближчим часом ми все побачимо, і оцей наш невеличкий з вами прогноз, чи справдиться він чи ні.
Пане Сергію, ще одна актуальна, важлива і цікава новина, яка приголомшила багатьох першого січня, це те, що командир ер де ка Денис Капустін, він живий. Ну і, власне, от на цих кадрах, які опублікувало ГУР Міноборони України, спілкувався він із главою української розвідки. Виявилося, що інформація про його загибель була спецоперацією. Ну і якщо подивитися трішечки наперед, як гадаєте, чи можемо прогнозувати ми, які наслідки іще може мати ця спецоперація?
Ну, по-перше, вона має ціну, це півмільйона доларів, але це ще не все. Емоційно-психологічна складова, вона безцінна на сьогодні. Це та спецоперація, якою...
А росіяни бояться ер де ка, правильно я розумію? Дуже сильно.
Ну, є таке, є таке. Нам довелося нашому підрозділу стикатися нинішнього року на одному з напрямків разом з цими хлопцями. Я маю сказати, що вони дуже вмотивовані, дуже вмотивовані. І це справжня російська опозиція, бо вони зі зброєю в руках, вони поруч з нами. Тому за це їм величезна подяка. І, власне, і брали участь спільно в деяких операціях. І скажу так, що це гарні воїни. Тому росіяни і бояться. Не раби точно. Так от, для росіян, я розумію, для внутрішнього там інформаційного простору росіян, його ж, ну, про це ж не будуть говорити, так, розкладати по поличках, так як це робимо ми. А для е, світової спільноти, в тому числі, бачите, і, та, власне, і для самого Путіна, я думаю, йому це, хоча, може, і не доповідали, я не знаю. Ви знаєте, операція дійсно суперова і класна. Мені дещо смішно, можливо, дивитися на те, як багато хто почав заявляти, а ми знали, а ми відчували, що, що це щось таке з боку ГУРу нашого. Ну, я думаю, що це від лукавого. Ніхто нічого не відчував і не знав. І в цьому професійність наших розвідників, що вони змогли це подати так, як подали, і, власне, мають з, з всього цього зиск. І я думаю, що, ну, по-перше, росіяни, які дійсно проти режиму Путіна, вони зараз отримують, уявляєте, яку емоційну о, хвилю о, психологічну вони зараз і заряд цей отримали, так? І не здивуюся, якщо до ер де ка будуть більше людей долучатися, відповідно. І знову-таки наша розвідка показала, що вона найкраща сьогодні, ну, принаймні, одна з найкращих у світі, і може протидіяти росіянам, що надзвичайно важливо. І більше того, все це сьогодні відбувається на фоні отих самих фейкових подій, про які розповідають росіяни. Оце найкращий рецепт для того, щоб весь світ українськими очима подивився на ці події, очевидно. Ну, з військової точки зору, я думаю, що там не все ще повідомляється і не буде повідомлено, відповідно.
Ну і це правильно.
Звичайно, це робота розвідки. Тут е, по факту є момент, про нього розповіли, що можливо. Тому ми ще не знаємо, які там, е, скажімо, наступні етапи цієї операції. Ми, отут у мене дійсно відчуття, я суб'єктивно про це скажу, звісно, відчуття, що на цьому не закінчується. Але робота була е, дійсно суперова. Ну, щось на, на кшталт, пам'ятаєте, історії з Аркадієм Бабченком. Е, але, але, але це, це ще крутіше.
Так.
Ну, в якому плані крутіше? Головне, що люди живі, це ж найголовніше. Тим більше люди, які дійсно борються е, з режимом. Тут, е, тут все очевидно. Ну, власне, тепер я уявляю мотивованість ер де ка, бійців ер де ка. Ну, і їх радість. Ну, можна позаздрити тим емоціям.
Пане Сергію, напередодні першого січня президент анонсував, що друге січня у нас такий важливий день буде в плані внутрішньої політики. Ну і ми знаємо, що в плані, що стосується нашої оборони та безпеки, ще один важливий день найближчим часом – це третє січня, коли радники з нацбезпеки збиратимуться у Києві. Як гадаєте, спільна робота зараз наших партнерів щодо забезпечення безпекою, в тому числі гарантій України, зараз чимось конкретним може, ну, якийсь конкретний може дати результат? Чи це зараз може бути суто про декларування якихось процесів на майбутнє?
Е, ну, багато що було зроблено наприкінці минулого року, треба зазначити. Ми в цей рік зайшли уже з відповідною підготовкою. Ну, давайте так, перш за все, фінансовою. У нас є допомога гарантована щодо нашої подальшої боротьби з російським окупантом від Європейського Союзу. Це фінансування відповідне, яке дасть можливість цей рік повністю закрити, я сподіваюся, а можливо і наростити наші спроможності для ведення цієї бойової роботи, внутрішньої економічної роботи в тому числі. Ці гарантії не просто є гарантіями, вже є інструмент, вже є фінансування. Тому ми з оптимізмом дивимося на те, що відбувається. Бо у нас з вами ж не було ну, ейфорії від того, що е, Трамп прийде, порядок наведе, і війна закінчиться на початку нинішнього року. Це ж абсолютно очевидно. Тому базова війна продовжується, ми з цим живемо, але у нас є інструмент, як я вже сказав, для того, щоб протидіяти ворогу. Сподіваюся, можливо, якісь нові напрацювання будуть у роботі коаліції охочих. Якісь нові інструменти мають з'являтися, в тому числі і санкційні, або фінансові там подушки, відповідно. Так що зараз бачимо, що декларацій дійсно багато, але є інструменти. Якщо буде більше конкретики, то, звісно, це величезний плюс для нас. Тому робота продовжується, вона, бачите, надзвичайно активна, постійні дзвінки, вихідних немає, я так думаю, практично.
Угу.
І робочі ж групи, не забувайте, що вони будуть напрацьовувати відповідні матеріали. І тут важливо те, про що ми з вами говорили вже кілька хвилин тому, як будуть розвиватися надалі, в яких комунікаціях російсько-американські відносини. Тим більше, що американцям треба, бо м'яч на їх полі в цьому випадку, треба буде дати відповідь і прокоментувати, що ж вони насправді отримали від російського головного розвідуправління.
Пане Сергію, а як гадаєте, американська увага зараз не сфокусується на Тихоокеанському регіоні у зв'язку з масштабними навчаннями, які тридцятого січня провів Китай? Ну, власне, передбачали вони так ці навчання блокаду Тайваня, величезна кількість авіації, сухопутних військ були задіяні під час цієї операції.
Ви знаєте, все рівно це пов'язано, тому що тут фактор Росії має місце. По-перше, там Росія в Венесуелу намагалася влізти, ви знаєте, так, і демонструє це. Росія там підтримку Китаю проявляє, очевидно, але знаємо, що американці все-таки ще поки функціонує цей напрямок відірвати, начебто відірвати Росію від Китаю, бо визначено, що Китай головний супротивник, не дивлячись на те, що економіка, бачите, зараз знову дуже активно обидві економіки працюють одна з одною. Я про Сполучені Штати і Китай.
Можливо, публічно американці будуть і, скажімо, дещо активніше демонструвати те, що займаються Тайванем. Але і про Україну завдяки зусиллям наших партнерів і наших союзників в американській адміністрації, в тому числі, і ця тема не зникатиме. Не зникне увага до України в зв'язку з перебігом подій навколо Тайваню. Все рівно це європейський континент, це, це війна, яка вже триває чотири роки повномасштабно, тому тут Європа, очевидно, що процеси все рівно будуть продовжувати. Активність і увага навряд чи будуть падати.
Ну що ж, стежимо за розвитком подій. Пане Сергію, щиро дякую вам, як завжди, за цікаву розмову і за те, що завжди знаходите час для наших глядачів.
Навзаєм, Оленко.
Бережіть себе і до скорої зустрічі.
До зустрічі.